Вечірнє танго – четверта книжка чернігівського журналіста та літератора Петра Антоненка. Літературна новинка умістила в собі написане в трьох попередніх книжках автора та декілька нових, створених в останні кілька років творів.
Я вирішив, по суті, ніби як перевидати ту попередню книгу, але з дуже великим доповненням прози і поезії, написані в останні роки. Це є п'єса перша в мене, це є оповідання, бардівські пісні, ну і так далі.
Побачило світ «Вечірнє танго» три місяці тому. Та за цей короткий термін автор встиг провести шість презентацій, кілька з них в області. Цього ж разу зустріч з читачами організовано в музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Місце для автора символічне. Окрім давньої дружби, пов'язує їх і літературне визнання.
За цей час у мене вже шість було презентацій. У мене в Куликівці, де живу в бібліотеці, у Прилуках у міській бібліотеці, з якою я давно, багато років дружу. І чотири вже були в Чернігові, три у бібліотеках у різних і один у Центрі соціальних служб. Я пишаюсь, що я є лауреат премії Михайла Коцюбинського. Це наша головна творча відзнака Чернігівщини.
Кілька примірників «Вечірнього танго» автор передав до чернігівських бібліотек, аби кожен бажаючий містянин зміг ознайомитися з книжкою. Також будь-хто зацікавлений може придбати її у автора або ж в Інтермеццо.
Книга продається з першого дня в культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо», Шевченка дев'ять, відома точка. Притому недорого продається, дешевше, ніж вона варта в видавництві. І при тому частина виручки йде на нашу армію.
Підтримка Культурного фронту України – важливий аспект на шляху до перемоги. А коли автором літературної цікавинки є земляк, це стає удвічі приємніше.